В теплих плесах тиші тоне кінський тупіт, лунко розсипається дзвін стальних підків. Літо, красне літо, радість не відступить, і табунник легко розпочне свій спів. Сходить сонце рано на круту орбіту. Світоньку мій, світе, скільки в тобі див! Кличе в сад багатий дзвоном яблук літо, світлом наливаються молоді меди. Солов'їться пісня в придорожніх липах, в кожної на серці диво тайна. Літо, красне літо, цвіт на землю сипле, і хвилині кожній золота ціна. Поволі ранок до пива туман, забрівши в луки, як в зелені води, і відступила в голубий лиман настояна на травах прохолода. Узявся до роботи знов мерщій, гарячий промінь виплакавши косу. Хитнувся раптом зблідлий деревій, безсмертник підкосився без голосу. Чи прокіль його полині слова в щедрім густоцвіті потонули? Невже отак і молода трава, і літо це відійде у минуле? Всміхнувся юний день, звідкіль те знать, цигарку прикуривши от люпину, перекурити ліг на сіножать, під голову поклав легку хмарину. А бджілка джекортушка, мед щука, описує на луках соте коло, і спрагу не втамуєш з баняка, що горло перехоплює звідколи.